Скажіть, будь ласка, ви колись так само, от як вони, займалися перший турнір, наскільки це важливо для дітей, власне, от такі от змагання. І ще й коли бачиш вже власне чемпіонку, і от вас мається на увазі, це надихає це дітей.
Ну, дивіться, перший турнір для дітей — це є вік, от якраз 2008 рік, це один з наймолодших віків, це третій рік навчання якраз. Навіть є у нас одна учасниця, яка тренується, здається, другий рік навчання. Це великий прогрес тренер з дівчинкою зробила і, звичайно, <laughs> батьків наполегливість також зіграла велику роль, тому вона і буде приймати участь в цих змаганнях, але змагання взагалі на цьому етапі надзвичайно важливі, хоча діти переживають. І тому їм необхідно влаштовувати такі змагання для того, щоб вони потихеньку розуміли, що вони тренуються для того, щоб показати себе. Я не вважаю це змагання, я хочу, можна сказати так, що цей турнір – це як свято для дітей. І от я би хотіла, щоб ці змагання, цей турнір проходив в дусі свята спортивного. Ось, для того, щоб діти не переживали, а спокійно собі могли показати себе, як на виставі, десь виступаючи як зірка. <laughs> Тому що приходять і батьки, і будуть дивитися, вболівати за них, можуть їх знімати і фотографувати на камеру. Ну, це важливо для кожного.
А ви вже закінчили, ну, раніше ще кар'єру свою. Чи зараз тренуєте, чи є у вас вікові групи, ну, тобто, чи тренерством займаєтесь?
Я методист цієї школи, викладач-методист. Але також я веду і фітнес, тобто я не покидаю заняття спортом ні в якому разі. Мій стиль життя дуже активний. Я завжди користуюсь ровером, я завжди їжджу на велосипеді на роботу, до роботи і з роботи. Мені це подобається, мені здається, це запорука здорового способу життя. Рухатися.
Дякую.